У нас був такий стадіончик, у нас називався «Яма», де ми приходили, грали туди в футбол. Але поле було ж нерівне, воно таке було, бо гра. І завжди вигравав той, у кого ворота були зверху. А той, у кого ворота знизу, завжди програвали. Ну, така була доля. А найкращий в нас стадіон був на тому місці, де бурові були, вони потім забиралися, бурові, і залишалися рівні такі рівнесенькі гематитом залиті простори. Такі десь, ну, повітряна тривога. Рівні такі частинки, які були, ну, десь метрів 60 і метрів 30 ширини. І вони через рік-два заростали трохи травою, а потім це була рівна площадка, де ми ставили ворота і було футбольне поле. Ну, коли на такому футбольному полі ти грав в футбол, то ти був чорний як чорт. Бо цей гематит, він під ногами як в порох перетворювався, і наші матчі відбувалися тільки в середу і в суботу, коли баня була відкрита у нас. Бо ми зразу грали в футбол, а потім йшли в баню і купалися всі, бо були всі як чортенята на цьому гематиті. Але це єдине було місце, де була рівна площадка, де можна було зіграти. От якраз зараз в залі включився світло, і тривога, і глядачі зараз йдуть в бомбосховище. Ну, це ритуал зараз нашого життя своєрідний.
А ви не йдете?
Прошу?
Ви не йдете в бомбосховище?
Ну, зараз глядачі, якщо подивитися і вийти біля театру, то вони не всі підуть в бомбосховище, вони будуть на вулиці стояти. Бо вже звикаємо ми до якихось певних речей і нехтуємо ніби.
Да.
Але з другого боку, коли не прилітало ще сюди і дасть Бог не прилетить, то це дає певну норму іншу поведінки. Але береженого Бог береже, треба все-таки знаходитись в театрі, або в тих місцях, де є опори дуже міцні, щоб втриматись. Ніякому разі в залі і на сцені, бо там слабкі місця. Можуть, вони перші постраждають, так як постраждав цей театр у Маріуполі, який бомба попала і все зрушилося там. І театр весь незахищений такий. Єдині приміщення — це ті приміщення, які внизу, а там вони знаходяться під склепіннями такими міцними, що можуть витримати певні. І сходові клітки, гримерки тут, де знаходяться, бо це приміщення побудоване більше там 100 років тому назад.